Вітаємо вас. Сьогодні гість нашого інтерв'ю пан Ярослав Рущишин, секретар Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку, ну, зрозуміло, народний депутат України. І, користуючись цією нагодою, одразу запитаю, от які питання економічні курує ваш комітет? Про що нам найзручніше було б розмовляти?
Ну, бачите, у нас комітет більше скерований не на регулювання економіки, а на більш такі стратегеми підтримки бізнесу або підтримки певних, або регулювання певних галузей економіки, такі як приватна власність, наприклад, фонд державного майна перед нами, оцей славнозвісний Сенниченко звітував, нам мав би звітувати регулярно, але тим не менше картинки нам показували, виявилося, бачите, що потім інтелектуальна власність, антимонопольний комітет, що я вважаю досить важлива річ. Тобто, але люди помилково думають, що податки єдине, чим може регулюватися бізнес, на щастя, ні. <laughs> Бо це більше негативна річ. Ми ж займаємося такими більше програмними.
Індустріальні парки також, так?
Індустріальні парки – це наші, так. Я навіть подавав альтернативний законопроект з цього приводу, коли приймалися вони няні, наприклад, оці бізнес-няні для інвесторів з великими інвестиціями, це також наше. От, і от такі різні інструменти – це більше до нас.
Сьогодні Організація Об'єднаних Націй вкотре підрахувала, що збитки української економіки, нашого господарства – це 411 мільярдів доларів. Так вони підрахували. Раніше ми чули, прем'єр-міністр казав і про трильйон, а дехто казав, що дійде і до 2 трильйони. Ну, це якби такі, важко перевірити ці цифри. Зрозуміло одне – збитки великі. І ці збитки загрожують економіці, стагнації і таким решта гіршим речам. Тобто треба добувати десь гроші, треба активізовувати економіку. На ваш погляд, за що треба братися насамперед? Де ми можемо знаходити ці гроші, крім донорів, у себе? Ну,
Ну, погляньте, насправді до війни, дані до війни, в нас під подушкою близько 80 мільярдів доларів було України.
у нас це в кого?
Це не прямі розрахунки, які людей, так.
Ну, це не в олігархів, це у людей вдома.
І я вам скажу, чим бідніша країна, якщо почитати фахівців іноземних, тим більше грошей під подушкою. Чому? Тому що ці гроші не активізовані в економіці, нема довіри. Просто нема куди вкладати, бо немає довіри. От до тих пір, поки ми не створимо таких стимулів для того, щоб можна було витягувати ті кошти і заставляти їх працювати паралельно. От ти працюєш десь, а твій капітал працює в іншому місці. Він може там Чи це облігації, чи акції якихось підприємств і таке інше. Воно також працює і приносить тобі також дохід. В нас воно не працює, і тому країна має мало таких шансів без зовнішньої допомоги стати на ноги відразу після війни. І тут ще більше того, тут треба ще довести іноземним нашим партнерам, що саме ця сума нам потрібна, а не інша. Тобто процес адвокації також потребує величезних зусиль. І оці зараз адвокатські з'їзди, які ініціюють, на щастя, наша діаспора ініціює, це ж відбувався у Варшаві, тепер відбувається ще в інших містах, про методику розрахунку відшкодувань для України і так далі, вони дуже важливі. Їх не можна нехтувати, а наші можновладці, на жаль, навіть часом не приїжджають на такі речі. І це дуже важлива річ, щоб ми побудували максимально інституції, які нам допоможуть залучити зовнішній капітал, оскільки у нас з довірою кепські справи. Я займався до Верховної Ради впродовж 5 років, напевне, організацією «Простір довіри». Ми робили бієнале довіри тут у Львові, хотіли зробити місто містом презумпції довіри, але, на жаль, для цього треба досить багато часу і генерувати дуже багато нових і нових ідей для того, щоб люди почали трошки, появилася як горизонтальна, так і вертикальна довіра. Отже, це дуже важливо, щоб ми це довели ще, щоб нам дали. І, як правило, в нас люди патерналістськи налаштовані, думають, що їм все і так хтось воздасть. Так, Росія має за це заплатити, але це має бути пораховано і доведено, що це має бути. Тобто ми переходимо з такого очікування манни небесної до нормальних судових процесів юридичного врегулювання цієї проблеми в тому числі.
Прем'єр-міністр був нещодавно, нібито реєстр Рада Європи вже знищеного майна для нас відкриває, так? Але ще невідомо, як той реєстр вносити.
Ну, бачите, ми дуже непогано рухаємося в цьому плані. Я дуже з радістю спостерігаю за діяльністю Федорова, нашого міністра цифровізації. Він тепер віце-прем'єром став також. І оцей облаштунок «Дія» якраз побудований на тому, що люди можуть вносити знимки, фотографії, робити свого пошкодженого майна і подавати через Дію вже аплікації на отримання, на відшкодування речей. Але знову ж таки ми і тут забули. Ми внесли наших людей, яким майно пошкоджено, а підприємства малі, чому вони не можуть подавати і таке інше. От ми зараз якраз б'ємося за те, щоб ці поправки до нового закону з відшкодування розбомбленого або знищеного майна стосувався не тільки громадян України, що дуже важливо, але й підприємств також, бо вони також не матимуть кошти відшкодувати собі, відбудуватися після війни.
А що під час саміту Ради Європи 16 травня не говорилося про збитки підприємств?
Я не знаю, я говорю про законопроект 7198, який пройшов перше читання в нас якраз. От там якраз основна дискусія велася про те, що ці двері треба відкрити не тільки для громадян, але й для підприємств. Є ще юридичні особи, які також постраждали під час війни. І це важливо розуміти, з питання економічного, от нас, як економіку, це не зачепило. В нас, бачите, у нас більше налаштована наша політика така економічна в Верховній Раді, така вона трошки розхристана до війни була. Та й зрештою і зараз вона така. Одні слуги, мається на увазі «Слуга народу», фракція, в них там кілька поглядів на розвиток економіки. Один є ліберальний, який там перший уряд прийшов, особливо такий дуже, інший патерналістський. От зараз ці закон про локалізацію, наприклад, при закупівлях в місцевому самоврядуванні і в державних закупівлях також закон про локалізацію, або ходять ідеї про імпортозаміщення, або от ті самі інвестиційні няні, які прийняті. Це все говорить, що у них чіткого бачення, як більшості мається на увазі, немає на цей погляд. І в нас, відповідно, треба перше визначитися. Ми передаємо вагу, всю вагу, відповідальність за себе на громадянина, на підприємця, чи ми все-таки це залишаємо на державі, яка ще залишилася у нас у спадок від Української Соціалістичної Республіки, і в такий спосіб вирощуємо, скажімо так, не надто конкурентного, недолугого підприємця, який потребуватиме постійну допомогу від держави. От тут ми не можемо ніяк з ним зійтися. Я категорично за те, щоб допомагати сильним, конкурентоздатним і тверезим, а не слабким і п'яним. Знаєте, підприємство. Це, до речі, цитата зі Столипіна ще на початку ХХ століття, коли він був в Києві.
Ну, не за неї в нього стріляли.
Його українці вбили в оперному театрі, там, але думаю, що за щось інше.
80 мільярдів доларів під подушками, та? Вони ще є, ви думаєте? Їх не вивезли?
Це дані кількарічної давності. Я думаю, що зараз дуже багато пішло на війну, бо жертовність дуже велика. Все-таки скільки от цих даних я не маю. Я думаю, що багато чого вивезли, напевне, також, але це тільки я говорю про загальний склад. Ще й багато грошей, які лежать за кордоном також, але це вже в інших людей, яких, можливо, вони зароблені не надто чесною працею. Але я...
Це тих людей, яким не шкодила пострадянська держава працювати. Без патерналізму вони розбиралися.
Ну так, але я б не знімав з себе цієї відповідальності, бо ми їм дали таку змогу.
Олігархи. Могли не дати?
Могли. Якби, я думаю, якщо б Чорновіл став президентом, історія України порухалася б трошки в інший спосіб. Так, попри всі негаразди, які були і там також, але я думаю, що було б по-іншому в нас.
Ви куруєте, я буду це слово використовувати, воно доречне, фонд державного майна. Приватизація скільки може дати на відновлення України?
Ой, там я вам не скажу скільки, оскільки це дуже плинні цифри, я вам скажу, скільки є підприємств. 3,5 тисячі підприємств, з яких 2,5 чи 2600 недіючих, тобто дерева повиростали на це все. І це все просто, і це все тягне гроші з бюджету. Тобто ми настільки слабкі, а ще маємо і паразитів на своєму бюджеті до того. Тому це гасло таке, можливо, різке, але з яким прийшов Умєров зараз, так, продати все крім совісті, абсолютно підтримую. Абсолютно підтримую, тому що держава повинна займатися своїми функціями. І в жодному випадку брати участь в конкуренції економічній вона не може. І в іншому випадку це є майданчик до ще однієї корупції, оскільки якщо державні підприємства працюють в економіці, це означає, що там будуть якісь преференції або буде скривлена, викривлена конкуренція. От цього нам допускати не можна. У нас має бути вільний, абсолютно вільний ринок, і українець, до речі, от дивіться, як гарно у нас показується Україна останнім часом. Так? Ми ж оцей комплекс маємо такий свого роду меншовартості в більшості своїй. Так? У нас нема медицини. Прийшов ковід, і виявилося, що ми перейшли ковід не гірше, ніж європейські країни, а навіть краще де-не-де. У нас нема армії. Зараз ніхто цього не скаже. Так? У нас не було економіки, сказали, так? Подивіться, як страйкують підприємці в Європі через те, що туди зайшла українська продукція. Це ще не все, це ще просто вона зайшла. Тобто ми стали в рівних умовах на їхньому ринку конкурувати. І наскільки вже піднялося. Тобто в нас це все є. Я не хочу хвалитися, що дуже воно в доброму стані, могло би бути набагато краще, якщо б у нас державне управління було трошки краще, якесь стратегічно визначене. Але тим не менше ми можемо говорити про те, що ми після війни маємо дуже великі шанси на значний економічний стрибок. Чи ми до цього готові? Я б радше сказав, що ні. І от дивіться, тут якраз така, ви мене перебийте, якщо я занадто багато буду говорити. І тут така різниця між складними і простими рішеннями. Пам'ятаєте ці Саакашвілі, офіс простих рішень, так? На останній конференції я почув фразу, з якою всі погодилися, що в нас занадто низька складність економіки, яка призводить до низької доданої вартості, відповідно, і низької конкурентоздатності на зовнішніх ринках в тому числі. Чому? Тому що ми приймаємо прості рішення. Так от ми повинні приймати складні рішення. От і складне, просте рішення – це от зараз до чого всі призводять, і часом воно приводить до конфліктної ситуації – перемогти і край.
Крапка. Складне рішення, як зробити незворотньою перемогу і забезпечити незворотність от, власне, цієї перемоги в майбутньому. А це вже означає, що думати про це все треба вже зараз, напрацьовувати програми, тому що вікно можливостей або бажання вкладати інвесторів, зовнішніх навіть інвесторів, та навіть внутрішніх інвесторів, про них треба думати також, вкладати в економіку України буде після перемоги, але вона не буде назавжди. І це треба буде використати для того, щоб ми піднялися на новий щабель. Бо зараз у нас є сировинно давальницько-сировинна, от така більше економіка. І сюди входить IT також, до речі. От, попри те все, що вони гарно оплачувані, дуже їм дякуємо. Ми дуже правильно зробили в свій час, коли вивели IT-кластер на ринок. Кожен айтішник дає, айтівець, даруйте, дає 3,4 робочих місця в сервісі навколо себе. Це дуже добре також, і це екологія, і таке інше. Тобто це добре. Але це не те. Так от просте рішення – це от відправляти зерно, наприклад, так? А складне рішення, от я пройдемо так. Зараз всі говорять, особливо наші патерналісти і мої опоненти в комітеті, які хочуть захищати дуже сильно національного виробника від зовнішніх конкуренцій і таке інше. Всі говорять, що треба ж продавати продукти харчування, а не зерно. Правильно? Правильно. Логічно, менше навантаження на логістику, більша ніби додана вартість і так далі. І я був притримався тієї ж точки зору, поки не взяв участь в іншій конференції, коли нам сказали, а наших продуктів ніхто не купуватиме. Тому що продукт може купити собі забезпеченіша країна. А забезпеченіша країна має своє сільське господарство, і вона дуже сильно його дотує для того, щоб продукти були місцеві, бо це є стратегічна безпека країни на майбутнє. Тобто наше зерно можуть купувати тільки ті країни в Африці, які є дотаційними або зубожілими, скажімо так. І там та жіночка, котра має багато діточок і не працює ніде, а чоловік десь, можливо, щось підробляє, вона цілий день сидить і ті жорна може собі крутити і собі зробити того борошна і цю паляницю спекти для свого.
Їй не потрібна переробна промисловість.
Тобто, я до чого веду? От звідки оце, а тепер складне рішення, а як нам все-таки заробляти на цьому? А це означає, от гроші люблять тишу, а це означає, що впродовж багатьох років треба вигризати і включатися в ланцюги доданої вартості в світі. Коли ваша країна або ваша економіка, скажімо так, різко споплюжена контрабандою, споплюжена недотриманням авторських прав. До речі, авторські права – це наша також компетенція нашого комітету.
Монополіями.
Монополія, олігархатом і такі. Тобто у вас немає верховенства права, так в загальному можна сказати. В такому випадку з вами ніхто не хоче в світі мати справу, бо вони не захистять своїх коштів, які прийдуть сюди, або ви будете ненадійним партнером. І я би взагалі можу сказати, що, як правило, це мій висновок впродовж багатьох років, що проблеми економіки лежать не в економічній сфері, не в рівні податків, не в рівні регуляторної політики, як інші, а воно лежить в гуманітарній сфері. Довіра вертикальна, горизонтальна, бажання ризикувати, бажання відвага починати новий бізнес або новий стартап. От цього в нас немає, і тому дуже важливо сюди приділити увагу також.
Пане Рущишин, добре, що ви це розповідаєте українською мовою, а не англійською, польською, французькою або німецькою. Ви вже і німецьку, напевно, знаєте, так? Це я перелічую ті мови, якими ви вільно володієте перед німецькою, так?
Німецьку я вчив, тому що ми вільно це занадто
Я згадав про мови чому? Ви б налякали інвестора. Він не піде купувати наші державні підприємства. Не йде?
не йде.
Не йде, не хоче, не вірить. Він не піде в наші індустріальні парки.
Не піде.
Не піде і не приходить.
До тих пір, ні, зараз немає, бо війна. І взагалі, якщо навіть про нянь говорити, було 22 стояло на черзі інвестора, з них зараз є тільки 5, з яких тільки українські, з них знайома це Астарта Віктора Іванчика, це ж велике цукрове експортер з цукру і так далі. Я з тих, кого знаю, я там подивився. Тобто є, але я вам скажу таку річ. В нас хибне трошки враження, що нам треба боротися за зовнішні, прямі зовнішні інвестиції. Чому? Тому що ми думаємо, що вони, якщо нашим буде погано, то прийдуть зовнішні. Ні, в жодному випадку. Зовнішній інвестор прийде тільки тоді, коли місцевий буде жирувати. Коли тут є надлишок, де заробити. От, і коли бачиш, що його власність буде захищена. А ми так все для зовнішніх інвесторів, але попри те не вирішуємо основні основоположні правила для місцевого бізнесу. Верховенство права.
Ну, тому що ми лицеміримо, коли ми кажемо, що дбаємо про національного виробника, то ми не дбаємо про національного виробника, насправді. Ми думаємо про купку, в лапках, національних виробників, яким треба створити зручне...
Для яких треба няні створити. Я абсолютно з вами згоден, то дуже добре. Але подивіться, ми навіть ті няні створили для іноземного інвестора, а не для нашого. Розумієте, нам треба нашого ставати. І в чому є проблема? Що ми йдемо двома позиціями. От зараз слуги в більшості своїй, вони, ну принаймні в нашому комітеті, вони більше сповідують концепцію Фрідріха Ліста, тобто націоналізму економічного місцевого, так? Який говорить, що давайте захистимо наших слабших, так? А ми сповідуємо іншу, ми давайте підсилимо наших сильних.
Навпаки, тобто той самий Столипій говорив, підтримувати треба не п'яних і ледачих, а конкурентних і сильних для того, щоб прорватися. Чому? Кордонів вже немає. Це вже не 17 століття і не 18 століття, де можна було логістичні якісь ці бар'єри поставити або стіни. Кордонів немає. Ви собі зараз будь-який товар, будь-яку тканину, якщо говорити про легку промисловість, де я трошки щось знаю, вам турок привезе куди хочете. Як він той кордон пройшов, не знаю. Але він привезе вам і продасть тут, на тому. Тобто, я говорю про швейну промисловість в загальному, бо це тротило, це більше давальницька сировина, там, це на місцевому ринку.
Це ви про Тротову?
Бо в нас виробництва тканин немає. І всім, до речі, хто говорить, що в нас є, можна включати легку промисловість в стратегічні якісь плани наші перспективи, я завжди кажу, ні, цього не треба робити, бо в нас немає повного ланцюга доданої вартості в країні побудованої. Якщо ми побудуємо, ні.
Колись було багато ткацьких, всіляких фабрик.
Було чому? Тому що був льон в колгоспах, і ми мали весь ланцюг доданої вартості тут. Ми могли. Льон зараз залишився тільки силою Лукашенка і там трохи Росії, в Білорусі, і в Росії, і як правило, Китаю. Тобто в нас виробництво тканин, окрім синтетичних, оті, що деякі виключення є, от зараз для армії, особливо Черкаський так, комбінат, по-моєму, робить досить багато, багато немає. Тобто в нас все треба привезти. Коли ти везеш сюди, тут виготовляєш, а потім везеш на ринки, ну ти вже втрачаєш дуже сильно в логістиці і ти не можеш бути конкурентом тут.
А поясніть, чому тоді найбільша потреба у швачках на Львівщині?
Я вам скажу, чому? Тому що це те, чим я займався 25 чи більше вже років навіть, це найлегший бізнес для початку. Це найменша інвестиція, і кожен не олігарх, а простий українець, який має кошти на машинку дві, а попозичити ще собі три, вже в півниці поставив цех, і вже він мені конкурент.
Це колись кравці в радянський час.
Тому що він, як правило, податків не платить, бо вони, ну, як правило, бізнес всі починають, скажімо так, з підвалів, так? От, і він же конкурент, він же може конкурувати. А я говорю, все-таки нам треба дуже добре, це честь і хвала їм, треба вклонитися, вони дають людям заробітну плату, маю надію, що платять за них всі податки і утримують нашу армію зараз, ми воюємо, слава Богу. Але не можна цього ставити собі за стратегічну мету. Ми повинні йти далі. Японія починала після Другої світової війни, вщент розбомблена Японія, починала також з пошиття в підвалах однодоларових блюзок на американський ринок. Де тепер Японія? От нам треба так само сказати, так, це на початок, а потім починаємо додавати доданої вартості.
Ну, у них пару років американський генерал керував після Другої світової війни.
Доданої вартості. Ну, вони так.
Це була велика допомога.
Вони трошки лібералізму туди привнесли, і тому вони так, можливо, рванули, тому вони, подивіться, зауважте, що я не чув ніколи від японців поганого слова про Америку, яка їх фактично бомбила.
Тому що вони їх витягнули економічно дуже сильно. Це правда, вони принесли лібералізм в цю економіку, і люди почали, а працьовитість японська, ну, відома, і це наклалося одне на друге. Законопослушність, це все додається, і це, як правило, переводиться в ВВП.
Ми згадували, що ви є автором закону про індустріальні парки. Я так на Львівщині це Львівський індустріальний парк Рясне-2, Яворівський індустріальний, Кам'янка-Бузький індустріальний, індустріальний парк Сігма парк Яричів, Старий Яричів, Новороздільський індустріальний парк. А нещодавно ви писали коментар з приводу індустріального парку Долина Стрий на Львівщині з'явився. В умовах воєнного часу, як вони можуть запрацювати ці...
Я вам скажу, навіть в умовах невоєнного часу вони не надто можуть запрацювати.
А навіщо їх створювати тоді?
Ну, подивіться, в чому є добра річ в індустріальних парках? В тому, що людина, котра має бізнес-модель, приходить і в неї вже все є. Електроенергія, каналізація, і вона їй можна поставити.
Керуюча компанія подбала, все зробила.
Так, оце якраз є. Ну, і така практика є і за кордоном також. Тобто вхід на ринок є, як правило, дуже важкий для цього. І якщо економіка або місто дбає про конкурентну здатність своєї економіки, вони роблять оцю превентивну роботу самі замість людей.
Тобто я купую квиток в кінотеатр, місце моє готове, все тепло, вмикаємо кіно.
Так, це то включай станок, приводь дорогий станок і прошу дуже, починаєш працювати. І це, як правило, так, з одного боку, це, можливо, не ознака ліберальної економіки, бо тут влада надто сильно залізає вже на територію бізнесу. Але це конкуренція за підприємця в цілому світі. До нас не прийде ніхто просто-напросто працювати, якщо в нас будуть умови гірші, ніж в інших. Але проблема в нас не в місці, де стати, де підключитися і таке інше. Це можна зробити, і зараз місцеві ради почали дуже сильно за це братися. Проблема в тому, що ви приїжджаєте в той індустріальний парк, чи як він буде називатися, де навіть звільнення від податків буде, а там трава не кошена. Розумієте? Тобто нічого немає.
У всіх цих, що я перелічив,
Ні, є оцей в нас на Сигнівці, так? На Сигнівці будується. Я не можу сказати, що там дуже справи йдуть. Цей він так посередині. Найкраще йде приватні парки, те, що ми бачили, те, що я бачив, це в Білій Церкві. От там вже є, воно вже заповнене, вони вже, їм території замало, вони вже добирають територію.
там від 10 до 1000 гектарів може бути, так?
Згідно закону, так, по-моєму, може бути. Але там звільнення від податків йде, хоча ці податки повинні залишатися на території цього парку, і це, як на мене, неправильно, тому я писав альтернативний до цього закону. Йдеться про що? Йдеться про те, що людина, яка має, або підприємець, який має бізнес-ідею, яка є ринково валідна, тобто варта чогось, так, можна її запускати, йому треба мінімум часу. Ми маємо подбати як громада, навіть не держава. Це не на рівні громади, бо ми також конкурувати між собою. Ми маємо подбати, щоб він мінімум часу затрачав на бюрократію з запуску цього бізнесу тут. От. А в нас найгірша справа – це є верховенство права. Оце найгірша річ, яка є. Подивіться, в нас половина суддів не заповнених. Тобто з 7 тисяч у нас є 4 тисячі. У нас судові процеси, якщо ти в них входиш, ти кілька років, так, як правило. Хоча часом воно допомагає, бо влада за той час поміняється, <laughs> але тим не менше в більшості це не є ефективне вирішення справ. Тобто захистити свою власність в Україні, на жаль, я ще не можу сказати, що в нас дуже просто і це дуже легко. І тому підприємець наш, замість того, щоб тратити час на конкуренцію, більшість свого часу, от колись я коли вчився в бізнес-школі, ми засікали таймінг робочого часу. 70% мого часу йшло на захист бізнесу.
Може, після арешту голови Верховного суду буде легше?
Податкова.
Пленум суду взяв на себе відповідальність. Може, так ми до судової реформи реально дійдемо? Зі страху.
Знаєте, попри те все, я не є песимістично налаштований. Ми, як люди, як підприємці, конкурентні в світі. У нас люди освічені, у нас починають з'являтися дуже конкурентні вузи. От Український католицький університет, наприклад, там дуже...
Ви є там сенатором і засновником бізнес-школи. Це так принагідно. Але про вас дуже багато можна говорити, а часу мало. Тому я мушу тих останніх 5 хвилин.
Даруйте,
Пане Рущишин, як секретар комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку, якби вам треба було знайти російські гроші в Україні, це також капітал, який нам потрібен для відновлення, як би ви його шукали?
я не знаю, це не компетенція, це компетенція правоохоронних органів, скоріше всього. А я б навіть їх, я вам скажу, я б їх не шукав.
Ну, але знаєте, скільки його є?
Чому? Тому що нехай працюють на українську економіку. Головне, щоб з того не користав ворог. А це компетенція не економічної сфери, це правоохоронної, навіть зовнішня розвідка тут більше повинна працювати. Нехай працюють будь-які гроші в Україні, нехай буде тут Живаго, нехай буде тут, хто там ще от Живаго зараз, це наш, даруйте, бо я чув по радіо якраз що.
Ще невідомо.
Нехай буде Фрідман, фестиваль джазовий, який у нас знаменитий був, так? Чи хто там був?
Несподівано це чути від такого налаштованого патріотичного Ярослава Рущишина.
Ні. Я абсолютний ліберал. Нехай іноземні гроші з будь-де працюють на економіку України.
Так вони їх заховають, вони не будуть працювати.
Головне, щоб з того не користав наш ворог. Розумієте, ось і все. А решта, звідки походження грошей, я не бачу тут якоїсь небезпеки. Тобто ми будемо, знаєте, в того візьму, в того не візьму. Так, інвестиційна політика повинна бути. Нам краще, щоб інвестиції приходили з країн, які можуть нам привнести разом з ними додану вартість, а саме високі технології і таке інше, бо даруйте, але от Швейна промисловість, те, про що ми говорили, це не є додана вартість. Ми поки що виконуємо роль підрядника для Європи, для Америки і таке інше. Наш рівень освіченості людей і рівень хисту підприємницького дає підстави говорити, ми можемо дуже сильно конкурувати. І я вже сказав вам, як піднялися фермери, як піднялися за кордоном, коли наша продукція зайшла туди без мит, без їхніх парканів. От бачите, тобто вони будуть нас боятися навіть прийняти, бо ми конкурентні. Насправді ми конкурентні, насправді ми сильні. Я не хочу там дуже сильно попелом посипати голову, нам ще вчитися, вчитися. Для того ми і створили бізнес-школу в католицькому університеті, для того, щоб ми стали набагато краще конкурентами. І я оптимістичний абсолютно. Після перемоги в нас буде вибух економічний 100%.
Над якими законами працює ваш комітет зараз, і, можливо, і ви особисто?
Ну, зараз те, що ми говоримо зараз, це про індустріальні парки. Ми продовжуємо. Зараз зміни заходять, якраз оскільки там створена така свого роду офшорна зона, так би мовити, там є несплата податків, і для того, щоб вони краще працювали і краще лягали в громадах своїх, воно треба дещо поправити по них.
Тобто просто росте трава, а зона все одно офшорна, так?
Так, і ми поїхали по них. Це не офшорна зона, розумієте, в чому є проблема? Ви спочатку наберіть інвесторів, які хочуть у вас працювати, а тоді оформляйте парк. А в нас зараз пішла мода, всі починають індустріальний парк робити, бо це свого роду так, не сплата податків. Там йдеться, що вони залишають собі податок на прибуток в себе, але можуть використати його тільки тут, хоча це також несправедливо, бо це приватна власність вже, ви не можете обмеження робити на приватну власність. От, але тим не менше їдеш по цих полях і думаєш, як все сумно насправді. Ні, бізнес має і те, до чого я вже говорив, що проблеми бізнесу в більшості лежать не в економічній сфері, в правоохоронній сфері, в більшості в стратегічній для держави сфері. Ми досі не можемо визначитися, а де ми хочемо конкурувати в глобальній економіці в світі. Ми хочемо конкурувати шиючи одяг у жодному випадку. Ми не виграємо конкуренції в Туреччині, в Китаю і зараз в Азії, тому що в них повний цикл технологічний виготовлення цього всього є. Їм логістично дешевше буде зробити в себе і дешевша робоча сила. Чи ми ставимо за мету бути дешевою робочою силою? В жодному випадку. Навпаки, ми ставимо за мету бути дорогими. Дуже.
Мусимо ставити крапку. Час невблаганний. Дякую за вашу розповідь. І, напевно, буду просити вас про наступні інтерв'ю, і тоді вже будемо ближче до області, до Львова. А поки що успіхів вам і нам на дорозі економічного відновлення.
Дякую. Дякую.
Дякуємо за те, що були з нами і слухали пана Ярослава Рущишина.